Сядь зручно, закрий очі, якщо відчуваєш безпеку, зроби кілька глибоких вдихів. Видихай все зайве, думки, очікування, просто будь тут. Зараз я запрошу тебе звернутися до образу своєї мами. Не як до жінки, яку ти знаєш, а як до внутрішнього образу, який живе у твоїй пам'яті, у твоєму тілі, у твоєму серці. Уяви її перед собою, подивись їй в очі і дозволь собі чесність. Запитай себе, які три якості мами я не приймаю, які викликають спротив, осуд, біль чи навіть сором. Назви їх подумки або запиши. Тепер запитай, які три її якості я ціную, поважаю, якими захоплююсь. Можливо, саме вони стали твоїм прикладом, твоєю підтримкою. Назви їх подумки або запиши. Тепер подивись на ці шість якостей як на відображення тебе самої. Все, що ти не приймаєш. Можливо, це частини тебе, які ти сховала, від яких відмовилась. Все, що ти цінуєш. Можливо, це потенціал, який хоче проявитися через тебе. Запитай себе, що з цього я вже живу, а що ще боюся? І наостанок скажи подумки своїй мамі. Я дякую тобі за життя. Я залишаю тобі твої історії, а собі обираю силу. Я приймаю в собі і світло, і тінь. Я дозволяю собі бути цілісною. Зроби ще один глибокий вдих, видих і повертайся сюди, у тіло, у простір, у зараз.